Я солдат строкової служби спеціального батальйону «Почесна варта» військової частини тридцять тридцять Олексій Левченко. Прийняв присягу півроку назад. Давав клятву батькам, офіцерам, товаришам, що буду захищати український народ, буду захищати нашу землю, батьківщину. першого грудня біля адміністрації президента ми охороняли громадський порядок. Був мирний мітинг, <clears throat> який переріс в безлад. Люди почали нас ображати, йшли до нас, кидали каміння, били палками, заливали нас газовими балончиками. Потім приїхав бульдозер, який почав їхати на нас. Багато хто з моїх товаришів пострадали, з офіцерів, командирів. Зараз в шпиталі. Просто ми ж не якісь спецслужби, ми прості солдати, які срочники, які прибули рік відбути службу. Хотілося б звернутися до громадськості, щоб не були нас, проти нас так настроєні сторожі. Ми просто охороняємо громадський порядок.